Доброго дня, мої шановні підписники, гості мого каналу. Е, було задано мені в коментарях запитання, чому ж ти не ставиш буферної ємкості. Буферна ємкість ставиться, хлопці, не тільки по моєму бажанню або небажанню, а ще й по бажанню клієнту і по ширині його кармана, можна сказати так. От сьогодні знаходимося ми в селі Топорі, у мого кума. Ось такий димоход в нього. Заходимо і зараз я вам покажу, розкажу, як я що робив, ставив йому. Ця система працює доволі добре, світлом, без світла. Тому що виконана так, що може зроби, е, працювати і з насосами, і під уклонами, під природною циркуляцією. Ось маємо такого котлика зубрика шістнадцять кіловат, регулятор тяги. Ось бачимо регулятор тяги до піддувайла. І буферна ємкість. Це в нас трубочка подачі. Виконана весь час іде під уклоном, щоб була добра циркуляція навіть тоді, коли виключать світло. Щоб нічого в нас не кипіло, не булькало, не гриміло, не тривожило господарів, а спокійно, гарно працювало. Ось це виконана лінія підмісу. І заходить вона до трьохходового клапана. Прошу вибачення, може бути погано видно, так як дуже мало місця. Ось трьохходовий клапан, циркуляційний насос і трьохходовий змішувальний клапан. Для чого він? Для того, щоб температура до шістдесяти одного градуса, той клапан не відкривається. Він не пускає воду в буферну ємкість і немає циркуляції з буферної ємкості. Водичка в нас ганяє по ось цьому контуру. Називається він котловий контур. Подача виходить і заходить обраткою в котел. Для чого? Для того, щоб котел благополучно нагрівся, пройшов точку роси і вийшов на свою робочу температуру, щоб він не конденсував і не було поганих наслідків. Всі ми знаємо, що наші котли страждають від конденсату. То в нас такий ворог до п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти градусів. Є конденсат, він скапує вниз, і якщо він ще йде із димохода, получається, в тих місцях, де він скупчується, дуже швидко прогниває котел. А завдяки буферній ємкості І ось цих трьохходових клапанах ми значно збільшуємо його ресурс, він довше служить, працює спокійно, ви рідше його чистите. І дуже багато от таких переваг. І легше і вам, і котлові. Далі насос стоїть на обводному байпасі. Це насос теплового контура, котлового контура, о, який працює на котел. Тут маємо кран центральний обводного байпаса. Коли світло вимикається, відкривається цей кран, і водичка, теплоносій благополучно циркулює в котловому контурі. Від котлового контура заходить в буферну ємкість. Ось звідси вона потрапляє в котел і через котел заходить в буферну ємкість. Ось, тобто виключено якесь кипіння, будь-що, що може загрожувати нашим господарям. Так, ідемо далі. Ось така у нас буферна ємкість. Вона, якщо я не помиляюсь, на вісімсот літрів, наскільки я пам'ятаю. Три термометри для контролю температури. Перепрошую за незручності. Дуже все плотно. Дивимося по подачі. Подача в нас виходить. Стоїть центральний кран. Також, якби на обводному байпасі, циркуляційний насос. І зверху ми бачимо термометр, зворотній клапан один і інший, два зворотніх клапани. Чому? Тому що тут під'єднаний у нас ще і електричний котел. Ось бачимо електричний котел. Ось так він під'єднаний. Трішечки погано видно, погане освітлення, циркуляційний насос від нього. І пішло в обратку. Ось. Тут ми маємо датчик термоголовки. Ось зверху він на трубі прикріплений. Іде від нього проводок безпосередньо до самої термоголовки. Вона також зроблена на обводному байпасі і заходить в буферну ємкість. Даний трьохходовий клапан, на якому стоїть термоголовка, він не є змішувальним, він є роздільним, тому я його поставив знизу, і від нього вже лінія підмісу холодної води з обратки в подачу йде доверху до циркуляційного насоса опалення. Чому так зробив?
<clears throat> Зробив я тому, що е, з більшості, коли в нас температура на вулиці повишається, наприклад, там яких п'ять-десять градусів тепла, е, всі цю проблему вирішують тим, що прикривають регулятор тяги або піддувайла, якщо нема регулятора тяги, і котел починає конденсувати. Той конденсат дуже швидко, було на моєму досвіді таке, що за два роки білогірський котел, виконана топка була з п'ятерки металу, і за два роки його конденсат проїв. І все це і за неправильної експлуатації. Так, дає завод-виробник гарантію, але ніякий завод-виробник вам не дасть нормальної гарантії, якщо воно у вас нормально не зроблено. Там у нас зверху йде краник, то розширювальний бак, так що система може працювати і під тиском, і відкритою. Далі за ним йде патрубок теплого полу. Я його брав з високої точки і весь час під уклоном пускав безпосередньо до самих гребінок теплого полу. Кум погодився на такий експеримент, я вирішив попробувати. І знаєте, люди добрі, вийшло дуже вдало. Тому що, як ми бачимо, на подачі в нас також на обводному байпасі стоїть насос теплого пола. І коли світла не стає, відкриваємо оцей кран по центральній трубі, і теплий пол працює без насоса. Без насоса взагалі. Ось дивіться. Шнур насоса у них навіть не підключений до розетки. І теплий пол благополучно гріє. Навіть я вам скажу більше, то не один, а то три контури. То гріє кухня, ванна і коридор. І також вертається він в колектор обратки теплого полу і заходить в центральну обратку, яка вже вертається до котла. Ще в нас в цьому місці під'єднаний бойлер косвенного нагріву. Тобто, крім того, що кум економить на дровах, тому що стоїть буферна ємкість, набагато вигодніше, економніше, він ще економить на світлі. Коли він топить котла, в нього вода у ванну нагрівається ось таким бойлером косвенного нагріву. Спитаєте ви, а що буде літом? А літом в цьому бойлері вмонтований тен електричний, включається в розетку, і він працює як звичайний бойлер. Кого такого немає, всім рекомендую, набагато дешевше, заощаджуйте свою копійку, от і Вигодніше, ніж електробойлер. Півроку ви е, виключають, не виключають світло, вам все одно. У вас є гаряча вода в вашій домівці. Ось такий коротенький обзор котельні. Може, кому сподобається, може, не сподобається. Так, місця тут дуже мало. Важковато прийшлося при монтажі, але все воно практично, все працює, система працює, хата гріється що світлом, що без світла. Так само і вода, бойлер косвенного нагріву гріється світлом і без світла, тому що він виставлений під уклонами, під природною циркуляцією. І мені дуже багато народу казало, що як це в тебе можуть гріти поли під своєю циркуляцією. А так, хлопці, беріть з самої вищої точки, ось так весь час під уклончиком. Не буду казати, без того, поки насос його не розжене, так, він працювати не буде. Але тільки піде циркуляція, насос виключається і він благополучно гріє під уклоном. Так що далі дивимося мої відео, підписуємося на канал, задаємо питання кому що цікаво. Далі буде багато цікавого. До зустрічі! Гарного всім дня!